Так мені вже п'ятдесят два роки, я Василя знаю ще від, я вже тут тридцять два роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми ще з ним межуємо, ми в сусідах живемо, і худобу кохаємо. І... Так.
Е,
Так я його знаю від, від дитинства, пак кілька в нього дітей було, три жони в нього були, діти, пак діти його люблять, тепер він вже старий. Худобу держав, і він каже, та й правду каже, сорок овець, по чотири корови і бики в нього були. Ваня, поть нас слухай, бо ти можеш, можеш то казати.
Та а чого не можете? Він нам те саме.
Ваня, да, щось підскажи теж, бо ви б щось не забула. Бо я кажу, як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, кілько худобу держав.
Та то, ну, то.
Усьо, пак то то, пак туй.
А зимою що він тут? Він тут був зимою?
А той зима у нього кінь був, так на коня йшов у село та віз собі і пшениці, і худобі, і хліба. Усі запчасті на зиму би було що їсти, а майбіж їв токан, молоко, <laughs> яйця собі бив по п'ять, літр молока, п'ять яєць, вип'є і косить до обіду. Берував, і знаєте, як косить, бере косить, це може махати сидять.
Може.
Бере косить у провал, а дгорі йде та оберта. За ним же не треба було обертати, бо він ж не оцінив, бо в нього ж було доста, та він любив. Так я що ще можу поздоровити? Так всім, кріпость, силу, коротше що, мечти ваші, які є,
можете, можете камеру ще раз, ще раз.
здоров'я саме головне. Та бути веселому, живому, працювати і все.
І всім доброго ранку.
І всім доброго ранку.
Або ви, ви скажіть гарно.
Давайте ще раз.
Або ви мені підскажіть, ви мені ще підскажіть щось, бо я може не.
Ви скажіть доброго ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили.
Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я.
<laughs> Все, що хочете.
Все, що хочете, коротше, своє мнення, не каже своє вискаже.
Так, як сусіду.
Ви відчуваєте, ви нікого не слухайте.
Так, як сусіду ви сказали.
А...
Так як ви
Добрий ранок, Іване, кажи, то й все.
От ви скажіть.
<laughs> Ну, так.
А ще раз скажіть доброго ранку.
Зете сидять, я зуб'єте з панталіку, так що це не щастя мене на десь точно, Іване, то то може і через те, що то свою не випекав сюди. <laughs>